Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питала. За що мені така кара? Чим я заводила, Що знов Чорні крячуть і ростуть могили. дзвони дзвонять щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей навчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як сидів уберегти, скільки ще молитись. І почувся знебаглаз. Здоладь тебе сам я же могил. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачуть ані я, ні люди.